Лозівська юнацька бібліотека відтепер з інтернет-центром. Його урочисте відкриття відбулося у понеділок у присутності керівництва міста. Які нові можливості надає інтернет-ресурс відвідувачам бібліотеки і які плани для їхньої реалізації у самих працівників, дивіться далі.
Перш ніж відкрити в бібліотеці інтернет-центр, її працівникам необхідно було провести належну підготовчу роботу. За фінансової підтримки міської влади було придбано нові меблі, модернізовано електромережу, власне оплачено інтернет. Сьогодні це дає підстави почесним гостям говорити про те, що Лозівська юнацька бібліотека цілком готова надавати читачам інтернет-послуги. Минулого року, взявши участь у конкурсі, який проводився в межах програми «Бібліоміст», лозівські бібліотекарі отримали можливість розширити спектр своїх послуг. Даний проєкт всеукраїнський, завдяки йому комп'ютеризовано лише по Харківській області 118 бібліотек, в яких встановлено 415 комп'ютерів. До речі, це більше, аніж по інших регіонах України.
В Украине эта программа работает пятый год, с 2009 года. За это время в рамках этой программы 2000 библиотек, почти 2000, там 1986, если точно, библиотек по всей Украине получили компьютеры, ну и сами подключились в интернет. Всего предоставлено более 6 тысяч компьютеров.
Користуватися послугами інтернет-центру відвідувачі юнацької бібліотеки можуть безкоштовно. Для Єлизавети Кіпніс опанувати навички користувача складнувато, втім жінка намагається запам'ятати, що і як треба робити в інтернет-просторі, адже розуміє, наскільки це цікаво і необхідно.
Молодцы библиотека, что выиграли этот конкурс, и молодцы зачинатели этого библиомоста. Это, мне кажется, для Украины это очень действительно настоящая помощь. Поэтому успеха и библиотеке, и нам в освоении, можно так сказать.
Під час урочистого відкриття інтернет-центру працівники іншої Лозівської бібліотеки привітали колег з цією подією і тим самим продемонстрували роботу скайп-зв'язку.
Интернет – это сила! Интернет – это класс! Дорогие коллеги, мы рады за вас!
Сейчас библиотеки получили достойного конкурента в виде интернета. И либо же библиотека будет меняться, либо же она исчезнет как явление, потому что монополию на выдачу информационных услуг библиотека уже утратила, увы. Интернет – это быстрота, качество, надежность предоставления услуг.
Вы хотите что-то изменить в работе библиотеки, что-то новое, интересное предоставить своим читателям. У вас есть все, у вас есть креативность, у вас есть интересные идеи.
У працівників бібліотеки і справді багато нових проєктів, які вони планують незабаром втілити в життя, розрахованих на студентів, домогосподарок, безробітних. Це і тренінги, майстер-класи, інтерактивне спілкування з владою.
Коли бібліотека як хранительниця, так, як в прямому розумінні сховище книг, було органічно поєднано з можливістю почерпнути інформацію засобом інтернету, Мабуть, це є перший крок, серйозний крок для того, щоб не втратити всього, що людство виробило протягом своєї історії в плані книги, надавши цьому сучасну технологію.
У день відкриття інтернет-центру бібліотекарів привітали творчі колективи Лозової. Письменники з літературного клубу «Лігос», Лозівська школа мистецтв.
Есть по соседству библиотека, везде средства для человека, чтобы умным стать и великим, пусть всегда да здравствует книги.